Слава Ісусу Христу! Мені сьогодні написав мій брат, він більше трьох діб не виходив на зв'язок. Він живий, слава Богу. Їх виводять, як він сказав, з окопів. Ну, він обіцяв ще зателефонувати, подзвонити. Єдине, що знаю, один з прикладів того, що коли вони йшли один за одним, він пройшов повз міну, а наступному відірвало пальці на ногах військовому. Тому, слава Богу, за це, дякую за молитви. І дійсно, нам треба частіше звертатися до Бога в наших молитвах. Сьогодні, на тлі того, що ми чуємо багато таких, ну, неприємних новин для нас, е, кажемо про смерть, про кров, про страждання. Е, цікаво те, що в Біблії багато про це говориться, і церква завжди про це казала. І такою особливістю кожної євангельської церкви це не просто, знаєте, там слова про любов, про радість, про мир. Це слова про кров, про смерть, про жертву. І це те, що ми сьогодні згадуємо. Смерть і страждання Ісуса Христа, Його жертву, Його кров пролиту. І це повинно згадуватись все частіше і частіше. Ми повинні нагадувати собі про це частіше і частіше. Навіть коли будуть часи миру, спокою, як ми кажемо, часи благодаті, коли все добре, світить сонце, ніяких проблем, часи достатку, ми повинні нагадувати собі про смерть, про кров, про страждання. Це буде відрізняти віруючих людей завжди. Я хочу нагадати нам сьогодні один уривок з послання до Римлян, п'ятий розділ з дванадцятого вірша. Чесно кажучи, можливо, я читав вже цей уривок, я не пам'ятаю, але це буде гарним нагадуванням для нас сьогодні. Послання до Римлян, п'ятий розділ з дванадцятого вірша. «Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Гріх був у світі й до закону, але гріх не зараховується, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, які не згрішили, подібно до переступу Адама, котрий є прообразом майбутнього. Але дар благодаті не такий, як гріх. Бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини Ісуса Христа Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох. І дар не такий, як осуд через одного, який згрішив.
Бо за переступ одного осуд, а дар благодаті для оправдання від багатьох гріхів. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Закон увійшов, щоб намножився переступ, а де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать. Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само і благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Хтось сказав, що читаючи цей уривок, неможливо не проповідувати про Ісуса. Якщо, можливо, інші тексти прямим текстом не кажуть про Ісуса Христа, тексти Старого Заповіту особливо, і там ще треба спробувати пошукати, а що, що ж там кажеться про Ісуса Христа, то цей уривок неможливо просто читаючи не говорити про Ісуса. І так само про Адама, про того, кого вже сьогодні згадували, про кого ми вже казали сьогодні. Олексій казав, що Адам, він згрішив. Я не пам'ятаю, здається, пару тижнів тому ввечері я проповідував і казав про смерть. І, ну, така, можливо, для багатьох не то щоби неприємна тема, але ми женемо ці думки подалі від себе. Нам не хочеться про це думати. Тому я й кажу, що церква, віруючі люди, вони дуже часто про такі речі говорять. Для інших людей це незвично. Вони, ну, спостерігаючи або слухаючи про це, ну, хто, хто про таке любить говорити? Про смерть, про кров, да? Віруючі люди про це кажуть. І тому ми читаємо тут, в цей уривок апостол Павло дуже багато порівнює Адама, першу людину, яку Бог створив, і він каже про Ісуса Христа. Він каже, що Ісус Христос є тим прообразом, на кого вказував Адам. У першому посланні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, в сорок п'ятому вірші ми читаємо наступні слова. Знову ж таки, апостол Павло пише: «Так і написано, перша людина, Адам, став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий».
І тут ми читаємо в цьому уривку, в п'ятому розділі до Римлян, в чотирнадцятому вірші, ми читаємо, що Адам є прообразом майбутнього. Ми бачимо, що Адам має своє походження від Бога. Бог його створив. Бог створив його за своєю власною подобою, за своїм образом. І Адам, Адам був тією людиною, яка відображала Господа. І так само і Ісус, однонароджений Божий Син, який народжений від Отця. Церква це постійно сповідує в символах віри, це закріплене як така незмінна річ, що Ісус Христос народжений від Бога Отця. Ми бачимо, що походження і Адама, і Ісуса, воно від Бога. Ми бачимо також, так само, що обидва, обидві ці людини, і Адам, і Ісус, вони були обидва без гріха. Адам був створений без гріха. Він був абсолютно святий. І Ісус Христос народився у цей світ. Він був святий. Ми бачимо також з цього уривку, що і Адам, і Ісус обоє являються представниками людства. В буквальному сенсі всі люди, ми з вами, ми народилися від Адама. Тобто, якщо так інколи кажуть, що там далеко-далеко-далеко, це наш загальний батько, спільний батько, тому ми всі є один одному братами і сестрами. І Біблія каже, що Ісус Христос прийшов, аби стати представником людини перед Господом, перед Творцем всієї землі. Ми бачимо, що оба, оби, оба і Адам, і Ісус, вони звершили певні вчинки. І ці певні вчинки, вони мали і мають наслідки, і вони впливають на усіх людей. Але відрізняється те, що вони роблять, як вони це роблять, і як це впливає на усіх. Ми бачимо, що перший Адам був створений для того, щоб дати життя всьому людству. Дати життя усім, усім людям, щоб від нього була населена вся земля, і всі його нащадки, вони вклонялися Богові, щоб всі нащадки його, вони жили вічно, щоб вони прославляли свого Творця. Але натомість Адам замість життя приніс усім прокляття первородного гріха та смерть. Ми читаємо в дванадцятому вірші, бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть увійшла в усіх людей, тому що всі згрішили. Замість життя цей Адам, він передав спадок іншим людям, своїм нащадкам, він передав прокляття, він передав смерть, хоча був створений для життя. І те, про що я згадав, цей момент смерті, це неприроднє явище. Біблія каже, що так не повинно було бути. Все, що ми спостерігаємо сьогодні, і це є якби частиною нашого існування на землі, і ми сприймаємо це як ніби так і повинно було бути, що людина народжується, вона живе певний час, і вона помирає. І, звісно, для нас це настільки здається, що так і повинно бути. Єдиний момент, який приводить нас до почуттів, що скоріш щось не так, це коли людина передчасно покидає життя. Коли вона в молодому віці помирає внаслідок якоїсь трагедії, або внаслідок війни, або ну, ще якоїсь хвороби. Можливо, в такі моменти ми трішечки починаємо задумуватися, а чому так? І ми кажемо, так не повинно було бути. Ця людина повинна була ще жити і жити. Коли людина вже доживає до похилого віку, коли їй там дев'яносто, вже під сто років, ну, це, в принципі, особливо нікого вже й не дивує, коли людина виходить з цього земного життя. Але Біблія каже, навіть така смерть у сто, у сто десять років, вона не являється м- чимось нормальним. Цього не повинно було бути. Це те, що ми успадкували з вами від Адама. І Біблія каже, що гріх, він існував ще до появи закону. Сьогодні вже згадували також, і ми часто цей приклад про це говоримо, коли дитина мала, вона щось своє там, да, відстоює. Вчора в парку я також спостерігав ось цю картину, про яку Сергій Віталійович вчора згадував, коли одна дівчина, ну не десять їй років було, трохи менше, і вона стояла, кричала, щось вимагала, батько підійшов, хотів взяти її за руку, вона руку убрала. Звідки це в неї? Хто її цьому вчив? Гріх знаходиться в людині від самого початку її народження. Ще її не встигли навчити, що це можна, а це не можна. Коли їй вперше кажуть не можна, дитина не розуміє, вона продовжує робити те, що вона бажає. Звідки це? Це у нас від Адама. І сам закон, Божі заповіді, вони виявляють в нас цей гріх.
Біблія каже, що коли немає закону, то це не вважається за гріх, але це не означає, що його немає, що він не існує. І закон, заповідь або те, чого ми навчаємо своїх дітей, ці правила, настанови, вони підіймають на поверхню те, що було десь глибоко в серці. Ми бачимо, що в Адамі гріх став зарахований усім людям. І хтось може сперечатися з цим і не погоджуватись, кажучи, ну чого це? Це він згрішив? До чого тут я? Це його провина. Але зарахування – це дуже важливий принцип, який є в Біблії. І без зарахування неможливо було б також і спасіння людей. Бог зараховує гріх всім людям, тому що ми пішли від Адама, тому що ми народилися від нього. І хтось би сказав, ні, я би вчинив краще, я би зробив по-іншому, я би ніколи так не зробив, як зробив Адам. Я був би завжди слухняним. Але треба розуміти, що на той момент Адам був вершиною Божого створіння. Він був досконалим. Він не був таким, як ми сьогодні. Він не знав гріха і все ж таки згрішив. То що тоді казати про мене, який вже народжений у гріху, з гріхом, і цей гріх є в мені, як я можу тоді бути кращим за Адама? Якщо Адам на той момент, до того моменту, коли він не послухав Бога, він був досконалим, він був без гріха. Тому через Адама гріх зараховується всім нам. Через Адама ми успадковуємо гріх, ми наслідуємо гріх. Тому що який був Адам, у Адама народилися діти коли? Коли він вже згрішив. Тому який він, такі і ми. Діти наші, вони не можуть відрізнятися докорінно від нас. Вони сто процентів копія наша. Вони сто процентів роблять те, що робимо ми. Хоча дуже часто батьки, дивлячись на дітей, кажуть, я таким не був. Я був кращим в твоєму віці. Або я так не робив. Це обман. Діти точно такі, як ми самі. Просто ми себе виправдовуємо. Ми себе в своїх очах вважаємо набагато кращими.
І попри зарахований гріх, і попри унаслідуваний гріх, який Адам грішний, такий і я, ми ще вдобавок до цього робимо свої вчинки. Те, що суто йде від нас. Як я захотів, що я зробив, що я сказав, це особистий гріх. В Дії святих апостолів, в сімнадцятому розділі, в двадцять шостому вірші ми читаємо такий текст. «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі мешкання їх». Від одного, від Адама Бог утворив всіх людей. Як я вже сказав, що зарахування – це дуже важливий принцип. Цей принцип, який є в Біблії, без зарахування спасіння було б неможливе. Але апостол Павло, згадуючи дуже багато оцих моментів, яких ми успадкували через Адама, він у цьому уривку просто дуже багато, буквально в кожному вірші він про це говорить, але він також протиставляє, протипоставляє те, що ми успадкували від Адама, те, що ми наслідували від нього. Він протипоставляє цьому те, що людина може успадкувати через Ісуса Христа. Бог повинен був стати людиною. Коли євреї, сьогодні ми чули, вони приносили в жертву ягня за свій вчинок, за те, що людина зробила. До чого тут ягня? Це я зробив гріх, а повинна померти тварина. Це те саме, що якщо б я б зробив якийсь би переступ, а посадили б за, замість мене якусь іншу б людину. Ну, це не в'яжеться. Бог приймав ці жертви, але вона, ця провина, вона не була покрита сповна, за неї не було ще заплачено. І тому Бог повинен був прийти саме в тілі людини. В тому тілі стати тією самою людиною, яка тоді була першою, Адам, в цьому самому тілі, і вона виявила непослух. Ісус Христос повинен був втілитися, але бути слухняним, але стати досконалим. І Павло пише про те, що дар благодаті, він незрівнянно більший, ніж гріх. Наслідок благодаті є кращим, бо останній Адам є досконалим. Для засудження достатньо одного гріха. Якщо хтось вважає, проклала собі дорогу у світ, у світ людей, проклала собі дорогу е, в серце людини.
І смерть почала панувати. Це таке ємне дуже слово, панування або володарювання, коли ти буквально керуєш усім. Раніше була монархія, раніше були володарі. Це означає, що цар, він буквально вирішує будь-яке питання. І суто від нього це залежить. І Біблія каже, що смерть, вона панує в нашому житті. Людина від народження або від того, як Адам згрішив, вмерла і починає помирати. І продовжується цей процес. Смерть панує через Адама, через Ісуса Христа панування життя. Через Адама стали всі люди грішними. Через Ісуса Христа люди стають праведними. Тому що Він не просто Бог, який там на небі, Він прийшов на землю, Він став людиною, Він прожив святе життя, яке повинна була прожити людина. Біблія каже про те, що гріх, він панує через смерть, і смерть панує через гріх. Просто замкнуте коло, з якого неможливо вийти, з якого неможливо вирватися. Натомість Біблія каже, що в Ісусі панує життя. Через Ісуса панує життя. І жити ми можемо саме в ньому. Благодать панує через праведність Ісуса Христа, і Ісус Христос панує через благодать. Це єдиний спосіб панування життя – духовного, фізичного та вічного. Давайте звернемо увагу на сімнадцятий вірш. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. В одному з посланнів апостол Павло, він каже, я бачу, він звертається до церкви, він каже, я бачу, як ви живете, що ви пануєте, і потім він якби поправляє себе, о, якщо б ви все ж таки панували. Звертаючи увагу на життя віруючих людей, звертаючи увагу на життя церкви, він каже оце слово «панувати», панування. Це не просто, знаєте, існування, коли людина існує. Це панування. Біблія каже нам про життя, як вона казала нам про смерть, духовну, фізичну та вічну. Духовно людина вмерла за часів Адама, в Адамі, всі помирають, Біблія каже. Адам вмер духовно. Ем, Це слово «дух», воно дуже часто в Біблії перекладається як подих, і це те, що підтримує буквально життя в людини. Ми знаємо, що коли Бог створив Адама, він вдихнув у неї, да, і людина стала душею живою. Буквально це те, що підтримує життя в людині. І коли Адам згрішив, ну, він наче продовжив своє існування. Але джерелом життя є Бог, каже Біблія. І це вже не життя стало Адама, це просто стало його існування. І врешті-решт він помер і фізично, і врешті-решт ті, хто помирали у своїх гріхах, вони померли і вічно. Натомість Біблія каже, що через Ісуса Христа Бог відроджує нас до нового життя. Наш дух воскресає. Бог дає нам повноцінне фізичне життя на тлі всього, що ми спостерігаємо, якихось проблем, труднощів і скорбот, ми дійсно можемо жити. І багато людей, їхнє життя стає розбитим, коли вони щось втрачають тут на землі, щось матеріальне, якийсь добробут або ще щось. Те, на що вони покладали свою надію. І те, від чого залежало їхнє життя. Залежав їхній настрій і залежало, залежав їхній комфорт. Але для віруючих людей навіть їхнє фізичне життя тут на землі, воно залежить від Ісуса Христа. Через Ісуса Христа ми можемо мати і фізичне життя повноцінне. Тим паче, що Бог дає вічне життя. Ісус Христос сказав, що я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Щоб це було повноцінне життя. Біблія каже нам про те, що Ісус є кращий Адам. Той Адам був прообразом того майбутнього, коли прийде Ісус Христос. Бог створив людину, але цей Адам не зуміг, не зміг, не впорався. Тому була потреба, щоб Бог послав в світ ще одного, останнього Адама, від якого все ж таки люди почнуть врешті-решт жити. Від Адама були утворені всі люди. Ми знаємо, що Бог створив з Адама вже, створив Єву, створив йому дружину, і е, потім в них народилися діти, і таким чином була населена вся земля. І ми читаємо в Біблії, Ісус Христос сказав, що я створю церкву мою. Я створю церкву мою, і ворота пекла її не здолають. І сьогодні, віруючі люди, церква, ми з вами є буквально е, не просто, знаєте, нащадками, а буквально тими, хто був утворений від Ісуса Христа. Бо як тоді Бог навів сон на Адама, взяв ребро і з'явилася Єва, буквально так само, коли Ісус Христос висів на хресті, і коли Він помер, і коли його бік був проколотий списом, і звідти витекла кров та вода, це був той момент, коли була жертва принесена. Це був той момент, коли було покрито всі гріхи, всі провини. І з цього самого моменту відкрилися двері на небеса. З цього самого моменту розірвалася завіса в храмі, яка перешкоджала доступ людини до Бога. І Ісус Христос зробив краще, ніж той перший Адам. Бо коли Бог прийшов в Едемський сад і сказав: «Адам, ти де?» Він каже: «Я сховався». Бог каже йому: «Чого ти сховався? Чи не їв ти від дерева, від якого я заборонив тобі їсти?» Бо до цього кожен раз, коли Бог приходив до саду, Адам з Євою бігли назустріч йому для того, щоб мати з ним спілкування. Вони відчували цю жагу. І Адам каже: ось вона, яка мені дала їсти. Я тут не при чому. Я не винуватий. Я всіма силами відмовлявся, але оце все через неї. То натомість Ісус Христос бере провину на себе. Він приходить, щоб взяти провину на себе. Він приходить, щоб взяти і заплатити за свою наречену, за церкву. Слава Господу за це. Друзі, це те, через що ми сьогодні радіємо. Це те, що сьогодні ми згадуємо. Нехай Бог благословить нас е, радіти в цьому, мати повноцінне життя, духовне, фізичне та вічне. Давайте помолимось. Амінь. Боже, Тобі дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Дякуємо, Господи, за те, що Ти був досконалим Агнцем Божим, який взяв на себе гріх світу. Ти взяв на себе мій гріх, Господи. Ти взяв на себе гріх кожного віруючого. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що в Тобі ми дійсно можемо жити. Боже, через Тебе ми маємо вічне життя. Господи, через Тебе Ти відродив нас до духовного життя. І сьогодні в нашому земному житті ми можемо прославляти Тебе. Господи, радіти Твоєму спасінню, величати Тебе, нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.